Сьогодні у випуску «Час пік» поховання двадцятишестирічного героя. Чинадіївська громада попрощалася з Олександром Поповичем.
В сьогоднішній день проважаємо ми у вічність ще одного нашого славного сина.
Безкоштовний протез додому. Мукачівка отримала можливість самостійно пересуватись.
Що я? Я нікуди не ходжу. Дома сиджу на балконі.
Герої не вмирають. З молодим взірцем мужності Олександром Поповичем прощалася Чинадіївська громада. У Свято-Миколаївській церкві зібралися рідні, друзі, місцеві жителі та побратими, аби віддати шану та провести в останню путь двадцятишестирічного полеглого воїна.
В сьогоднішній день проважаємо ми у вічність ще одного нашого славного сина нашої землі, героя, який віддав своє життя заради всіх нас. Сьогодні собралася вся громада, щоб вклонитися його подвигові, щоб з молитвою і велику шану зустріти його і проводити у вічність.
Молодий хлопець був не лише воїном, а й людиною з великим серцем, люблячим сином, надійним другом і прикладом для всіх, хто його знав. Його усмішка та доброта завжди гріли серця близьких.
Багато ми бачили людей, молодих людей, дітей, клонилися, коли ішла процесія із молодим хлопцем. В дійсності хочеться вклонитися не тільки йому, а й батькам, які воспитали, які провожали його з любов'ю і з надією, що вернеться додому живий і здоровий. І з любов'ю до того, що він дав надію, що повернеться живим. Але не так судилося.
Олександр загинув першого липня дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи батьківщину не заради слави чи визнання, а заради нашого майбутнього. Він боровся до кінця. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.
На Ужгородщині поліцейські вилучили з незаконного обігу небезпечний наркотик альфа-П В П. Наркотичну речовину незаконно зберігав сорокавосьмирічний чоловік, який наразі проживає в селищі Великий Березний. Співробітники кримінальної поліції спільно з інспекторами реагування патрульної поліції в ході поверхневої перевірки виявили у фігуранта пакунок вагою орієнтовно п'ять грамів. Відомо, що чоловік раніше уже відбував покарання у місцях позбавлення волі за наркозлочини. Наразі наркотичну речовину вилучили та скерують експертам для дослідження.
дев'ятого липня о шостій двадцять продовжили пошуки громадянки п'ятдесят шостого року народження, яка напередодні за поки не з'ясованих обставин впала у повноводний потічок в селі Буковець Мукачівського району. Обстежили русло місцевого потічка та річку Жденіївку. На жаль, людину не знайшли. Від Де Ес Ен Ес залучали сорок працівників особового складу та чотири одиниці техніки, а також працівників Пашківецького лісництва та місцеве населення. Свідками того, як чоловік здійснив аварійну посадку на схилі гори Гимба, стала група туристів і одразу ж повідомила про це за номером сто один. Потерпілий тридцятип'ятирічний житель Дрогобича Львівської області. Його невдовзі знайшли гірські рятувальники з села Пилипець і транспортували до підніжжя. Від медичної допомоги відчайдух відмовився. На Ужгородщині в селі Сіль на ходу загорілася вантажівка ГАЗ шістдесят шість. Як з'ясували, двоє чоловіків везли дрова. Коли між кабіною та кузовом побачили вогонь. Водій і пасажир одразу ж вистрибнули з палаючої машини, яка покотилася далі і зупинилася в заростях дерев. Після прибуття на місце рятувальникам з Великого Березного знадобилося п'ять хвилин, аби повністю ліквідувати загорання. Полум'я знищило один кубометр дров і пошкодило кабіну автомобіля. Мукачівці пані Ганні сімдесят років. Вона втратила праву ногу. Це наслідок цукрового діабету. Жінка розповідає, що вже більше двох років пересувається на милицях лише по дому, адже живе на п'ятому поверсі та не має змоги самостійно виходити на вулицю.
У декабрю буде три. Цим у двадцять першому році відрізали ми в декабрю. Цукор. Ну і не такий великий цукор був. Була болячка, така, як ноготь на п'яті. І з тої болячки почалося все. Що я? Я нікуди не ходжу. Дома сиджу на балконі.
Для пані Ганни виготовили безкоштовний протез всього за три тижні. Привезли його їй додому, аби налаштувати і забезпечити максимальний комфорт і функціональність.
Я його підганяю під культю, сам культіприйомник, щоб ніде не було зажимань, давіння там. Потім е, регулюю висоту, е, потім роблю налаштування стопи, колінного механізму.
Протезування в Україні безплатне і оплачується коштом державного бюджету, каже Геннадій Причина, керівник закарпатської філії приватного київського протезно-ортопедичного підприємства, де, власне, і виготовили протез для Мукачівки. В Україні функціонує загальна програма для людей літнього віку, осіб з інвалідністю, дітей, військовослужбовців та для постраждалих внаслідок війни.
Людина, яка має необхідність отримати протезні вироби, звертається безпосередньо до відділів соцзахисту, які знаходяться по місцю проживання. Там їй готують документацію, направлення на виготовлення, і тільки потім вони звертаються в протезне підприємство, в будь-яке протезне підприємство, з тим, щоб могли виготовити протези. Ми в максимально короткі терміни виготовляємо протезні вироби. Якщо потрібно, навіть документи
Представники громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» розпочали тісну співпрацю із закарпатською філією приватного київського протезно-ортопедичного підприємства, аби спільними зусиллями допомогти якомога більшій кількості закарпатців, які потребують протезування.
З квітня місяця цього року ми розпочали спів- співпрацю з київським протезно-ортопедичним підприємством. Ми про нашу співпрацю оголосили через мережі Facebook. На наш, зробили пост, і багато людей розпочали до нас звертатися, і ми розпочали вже безпосередньо виробництво цих протезів з нашими партнерами. Щоб отримати протез, люди можуть до нас звернутися, до нашої громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття», і вже ми скеруємо їх до, безпосередньо до цього підприємства, з яким ми співпрацюємо, і вони вже нададуть перелік документів, необхідних для того, щоб отримати сам протез.
Сильно мотивовані і здорові люди з протезами можуть досягти неможливого, запевняє голова громадської організації Руслан Проценко. Саме тому вони готові допомогти всім, хто потребує протезування нижніх кінцівок. На реабілітацію до Угорщини вирушив український військовий поліцейський Роман із Дніпра. Лікуватись і відновлюватись після поранення він буде в Центральному госпіталі Міністерства оборони в місті Будапешт, повідомив перший заступник голови Закарпатської О В А Мирослав Білецький. Він подякував міжнародним партнерам за готовність допомагати та забирати на реабілітацію наших військових, а Генеральному консульству Угорщини в Ужгороді за безкоштовне транспортування воїна з Ужгорода до Будапешта і назад. Також перший заступник голови Закарпатської О В А додав, що на лікуванні в угорському медичному закладі вже перебуває ще один наш захисник. Для потреб фронту Закарпатська митниця передала конфісковані цьогоріч автомобілі, комп'ютерну техніку та інше майно на мільйони гривень. На виконання рішень Ради оборони області Закарпатська митниця в першому півріччі цього року передала для потреб фронту конфіскованого майна на п'ять мільйонів гривень. Крім цього, на початку липня цьогоріч Закарпатська О В А прийняла рішення про безоплатну передачу майна більше двох мільйонів гривень. Це мобільні телефони, транспортні засоби, плитка, будівельні суміші, вогнегасники і термінали. Також цього місяця митниця надала обласній військовій адміністрації інформацію про наявність наступного вилученого майна, яке незабаром може бути безоплатно передано для потреб функціонування держави в умовах воєнного стану на загальну суму сімнадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. триста сорок мільйонів переглядів в Ютубі, сорок один мільйон у Фейсбуці і сотні тисяч коментарів. сімнадцятирічну закарпатську школярку Вікторію Лацанич відомою та впізнаваною зробив відеоролик прикордонників. Минулого року вона вправно та за лічені шістнадцять секунд зібрала та розібрала автомат під час заняття у відділі прикордонної служби Великий Березний Чопського загону. Тоді проводили заняття з учнями Великоберезнянського ліцею.
Всі ці коментарі була в шоці, тому що люди поділилися на декілька таборів, і були також критики.
Зброю розбирати легко, правда. Нема нічого складного, щоб кожна людина може це навчитися. Просто потрібен час, трішечки практики і все, послідовність знати. Неповна розбірка шістнадцять секунд, а якщо повністю розбирати його, то сорок секунд це займе. Це приємно, це дуже приємно, що людям стало так цікаво. Мама, коли читала, що писала, то трішечки так. А тато пишається мною. А сестра, вона досить так до цієї теми, каже, що дівчинка має залишатися дівчинкою, це не дівоча справа. А от брат, ну, радий за мене. Я за те, що людина має знати багато чого, це не змінює її, це навпаки її доповняє.